Всім привіт! Сьогодні ми вас запрошуємо на ексклюзивну екскурсію в одне з наймасштабніших та найпохмуріших місць Києва – закинутий опіковий центр на Троєщині. Матеріалу вдалося зібрати дуже багато, тому наше занурення в історію цього об'єкту буде поділено на дві частини. У сьогоднішньому випуску ми досліджуємо недобудований собор, розташований прямо на території комплексу. А в другій частині пройдемо центральним корпусом, спустимось у затоплені підвали і піднімемось на дах цієї бетонної будівлі. Республіканський опіковий центр – це пам'ятник радянського розмаху, який не пережив зміни епох. Його історія – це переплетіння Чорнобильської трагедії та економічної кризи дев'яностих. Рішення про будівництво гігантського медичного хаба виникло всередині вісімдесятих. Аварія на ЧАЕС наочно показала, що медицина того часу не має достатньої кількості ліжок для лікування важких променевих і термічних уражень. На території понад двадцять гектарів планувалося звести кілька корпусів на принаймні тисячу п'ятсот місць. Це мав бути найбільший у Європі центр реабілітації із вертолітним майданчиком, науковими лабораторіями, житловими блоками для лікарів, аби створити максимально автономну інфраструктуру. Активне будівництво почалось в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Попри розпад Союзу, перші роки незалежної України продовжували фінансувати об'єкт. З'явилася ідея перепрофілювати заклад на інфекційну лікарню та консультаційний центр. Однак на середину дев'яностих гіперінфляція поставила хрест на проєкті. Незважаючи на те, що було побудовано близько вісімдесят відсотків об'єктів, довелось зупинитись. Коштів ж не вистачало навіть на консервацію, не кажучи вже про закупівлю дорогого обладнання. На сьогоднішній день стан корпусів, м'яко кажучи, сумний. Незважаючи на те, що вони були майже підготовлені до експлуатації, роки під впливом стихій беруть своє. Головний корпус досі вражає уяву своїм футуристичним круглими еркерами та широкими пандусами. Крім того, незважаючи на формальну охорону, об'єкт за десятиліття простою був практично повністю розграбований мародерами. Періодично звучать ідеї про перепрофілювання центру під потреби Зе Ес У або реабілітацію ветеранів.
Проте експерти невблаганні. Конструкції настільки зношені, що знести їх і побудувати нову будівлю буде дешевше, ніж намагатися відновити стару. Для столичних сталкерів це місто стало культовим, але воно не прощає помилок. Відкриті шахти ліфтів та гнилі сходові прольоти перетворюють прогулянку тут на небезпечний квест. Собор на території опікового центру вражає своїми масштабами, але виглядає сумно, як будто недобудова. Він навіть не отримав офіційного імені і не висвячений на ім'я жодного святого. Приємного перегляду! Сподіваємось, ви оціните наше старання лайком та підпискою на наш канал.